На Буковині жителі погодилися розблокувати трасу у бік Прикарпаття. Після того, як влада склала письмове зобов'язання, що дорогу відремонтують до середини червня. Жителі двох сіл Мамаївців та Лужан півдня блокували міжнародний автошлях. Ним до Чернівців з боку Львова, Івано-Франківська, Закарпаття і Польщі проїжджає 27 тисяч машин щодня. Люди ходили пішохідним переходом і не пропускали транспорт. Так виказували своє обурення станом дороги. Вона розбита, ями дорожники засипали сміттям замість якісного ремонту. До мітингарів приїхало керівництво автодору і пообіцяло за 2 тижні довести дорогу до ладу. Селяни не повірили і змусили скласти про це документ. У разі невиконання зобов'язань пообіцяли вийти на акцію знову.
Ми піднімали це питання на колегії адміністрації. Був представник облавтодору, який на моє запитання, скільки вони можуть відремонтувати доріг сьогодні, він відповів, що 9%, не більше. А 91% адміністрація говорить, що за рахунок підприємців. Та як за рахунок підприємців? Де наші податки?
Службою автомобільних доріг вживаються всі заходи для того, щоб винайти можливість вишукати матеріали в позичку, тому що кошти до нас надходять з, так сказати, з затримками великими, і тому немає можливості закупити матеріали. Найближчим часом позичаємо бітум, позичаємо інертні матеріали, і пріоритетний напрямок – це, так сказати, Мамаївці, Оршівці.